Пані та панове, вітаємо вас. Доброго дня. Запрошуємо вас до Житомира на поле навчально-тренувального центру «Полісся». Запрошуємо вас на YouTube-канал футбольного клубу «Полісся», де будемо стежити за матчем 30-го заключного туру чемпіонату юнацьких команд між «Поліссям» та «Кривбасом». Так, з турнірної точки зору цей матч не має такої золотої ваги, як поєдинок завтрашній між основними командами «Полісся» і «Кривбаса». Але все одно, попри те, що це останній заключний тур, турнірна інтрига у нашому протистоянні, на щастя, також присутня. Команди на футбольному полі. Відзначаємо, що «Полісся» на сьомій позиції і має змогу у випадку перемоги фінішувати шостим. Тобто в останньому турі змагаються за сходинку вищу. Бачите себе путівкою до Ліги конференції. Це сталося б у випадку, якщо вони перемогли «Колос». А так, вони програли «Колосу», а «Полісся» здобуло перемогу над «Зорею». І отак оце закрутилося, а юнаки «Полісся» пропускають у ці хвилини. Подача з флангу завершується ударом головою. Ну, я вам скажу, що якісна, награна, напрацьована комбінація з таким дуже націленим пасом на завершального гравця і з якісним ударом. Ну, дивимося, як втрьох так розтягнулися футболісти «Кривбасу». Ну і бачили ви, які були варіанти. Тобто третій, крайній правий забігає, виконує подачу. Центральний, це 11 номер Мулик, який прийняв м'яч, йде на ближню стійку. Ну, а не скажу, що на дальню, а так от посередині воротарського майданчика з'являється Абубакар Салех, який головою кладе буквально м'яч у сітку воріт. Дуже якісно ось ця трійка атакуючих гравців «Кривбасу» увійшла в зону атаки, розширилася і розтягнула відповідно лінію захисту житомирської команди. Миряни перемогою над «Зорею» в передньому турі. Кривбас в атаці. Простріл на ближню. Вдається відзахищатися. Нібито ні. Втрата м'яча у власному штрафному. Знайти партнера. Забігання по лівому флангу може бути загрозливо. Атака триває. У штрафному житомиряни п'яткою скидка, простріл Костриці. По флангу пішов на прогулянку, так легесеньку. Низом передача до штрафного. Хороша прогулянка. Щоправда, не вдається заключний удар завдати. Скидка.
Удар по воротах блокується, рикошет стається. Тут несамовиті крики. Підключення по лівому флангу Губенка. Простріл! Який момент у Кривбаса виникає? Захлинається ця контратака. Микитюк. Ох, яка нагода у Полісся! Гол! 1-1! Це Максим Грищенко. Ні, це Тимур Кулмалієв відзначається голом. Микитюк із Грищенком організували атаку. Ви зверніть увагу. Ви зверніть увагу. Промокли до нитки усі. Микитюк виконує передачу, Грищенко пропускає і Кулмалієв. Ну, тут здалося, що момент гольовий для Грищенка і що пропустив він дарма. Ось тут, бачите, не Грищенко, а Коваленко це був. Здалося, що пропустив дарма. Я думаю, що пропустив неумисно, тому що ну, хороший шанс був забити. До речі, забивають житомиряни, коли на полі суперник в 10 був. Ну, злива неймовірна просто. Ви чуєте навіть аж як такий шум. Шум від дощу, від зливи, від сили зливи. Подача до штрафного вигадлива. Кривбас відповідає контратакою. І удар по воротах. Спокійно забирає до голкіпер. Літа. Удар який! А Кривбас, як нагода вдруге у цьому матчі вийти вперед. По дві заміни провели тренери команд в перерві. Зараз в атаці Полісся. Яка нагода! Момент. Хороша стіночка. І третього підключають. Момент із ударом по ворота. Турі. Відзначимо, що серед Нікіта Багінський оформив дубль. Удар по воротах рятує.
Ух, яка гра Сунцова на виході! Боковий буде. Забігання по правому флангу, подача до штрафного. Тут непогане забігання через правий фланг. Подача до штрафного! Сунцов м'яч так пропустив поглядом. Але бачимо, що суперник дістається за межами штрафного. Туди до штрафного виконує передачу. Проходить Полісся в атаці. Давненько вони не були в позиційному наступі. Удар по воротах! Подача. Хороше переведення на протилежну. Грохольський. Грохольський піднімає, навішує! Можливо, всі, хто приєднується до нашої трансляції, будемо ще більш вдячні. Щиросердно вдячні, якщо вподобаєте це відео. Поперек поля передач проходить через правий фланг Грохольський, дриблінгує, проходить вперед Грохольський, виконує навіс на дальню, але м'яч лягає зверху на сітку воріт. Зон набряк. Падіння. Арбітр призначає пенальті. Оце так рішення. Хоча, знову-таки, повторюсь, в такому газоні. Ну, що це було? Так, гравець Полісся не грав у м'яч. Якщо можна, давайте ще подивимося, але ж, здається, взагалі ніякого контакту не було. Дивимося. Ну де ж контакт, пане арбітре? Не висував, він якось так ніби хотів налякати. Удар по воротах! Кривбас забиває гол. Ну, а це провокативні речі. Це провокативні речі. Олексій Плічко реалізовує пенальті. І оці жести він показує саме до суперників. Отак починаються бійки. І десь так навіть партнери, здається, намагалися змусити охолонути Плічка, розуміючи, що його поведінка може призвести до наслідків. І рефері призначив 11-метровий. Удар! Данладі. Подача. Хоча я думаю, що він мав хоча б ставати між гравцями, які влаштовували, ледве не влаштували побоїще. Удар по воротах. Лунає фінальний свисток. Рефері фіксує перемогу Кривбасу з рахунком 2-1. Дуже сумбурні, такі брутальні заключні хвилини цього протистояння.